Ні, хвилювання, чого хвилюватися? Як Бог дасть, так і буде. Розумієте, то від нас само собою, що залежить, як ми підготуємося, як ми будемо виглядати, які в формі, технічні, фізичні, все. А треба ще везіння до того всього. Ну, знаєте, в мене такий принцип, якщо я сам не бачу футболіста своїми очами, я його ніколи в житті не візьму. Там, як агенти розказують, от він там забив стільки, віддав стільки, біжить стільки. Я такого не можу. Треба, я тільки беру футболіста, якщо я його знаю прекрасно. І там, і через касету продивлятися я такого теж не розумію.
Ну, тобто, але є якісь, да, футболісти, яких ви знаєте і мають підсилити Таврію?
Є, я знаю, наші пару варіантів є, не хочу говорити з яких країн, але надіємося, що в нас вийдуть ці трансфери. В основному процентів 75-80 я задоволений. І рівнем гравців, і як вони ведуть себе на тренувальному процесі, і відношенням їхнім до роботи. Я задоволений. Ну, само собою, що хочеться кожного краще футболістів мати, вищого рівня такого. Ні, мої стосунки з Селюком, яка різниця? У нас дружні стосунки нормальні. А на рахунок футболістів, яка мені різниця, від кого він приїхав, від Селюка чи там від Балтачі, чи від там Гагаріна, мені без різниці. Мені головне, щоб він відповідав рівню, розумієте. Якщо він відповідає рівню цьому, що я хочу бачити, будь ласка, хай хоч може всі 9 грати. Може залишиться 2, може 9 всіх залишиться, я не знаю ще. Буде видно. Для такої команди, як Таврія, це як брилянт, можна сказати, ці два футболісти. Дуже сильні професіонали, вони дуже серйозно відносяться до своєї роботи, і як футболісти, і як люди, я маю на увазі. Мені дуже подобається, і я дуже задоволений, що вони знаходяться в тій команді.